Чи підходить Довбик Інтеру та Атлетіко? Чи може він справді туди перейти? Що не так з інформацією про трансфер Луніна в Баварію, Дортмунд чи Байер? Наполі повернув легендарного тренера. Що з цим не так? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і ми розпочинаємо прямо зараз. Не забуваємо про лайк та підписку на цей канал і вйо! Отже, новина перша. Наполі, як і очікувалося, звільнив головного тренера Руді Гарсію. Так, це трапилось після домашньої поразки від Емполі і того неймовірного голу Віктора Коваленка. Під керівництвом Гарсії у Наполі 8 перемог, 4 поразки та 4 нічиї. Команда перебуває на четвертій позиції в серії А. В Лізі чемпіонів в них достатньо комфорту, щоб вийти до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Замість Руді Гарсії в клуб прийшов Вальтер Маццаррі. Він тренуватиме команду до закінчення сезону. Саме на такий термін підписано контракт. Маццаррі – це непересічна людина для Неаполя та Наполі. Він тренував цей клуб з 2009 по 2013 рік. І саме Маццаррі повернув славу та відчуття Наполі топ-клубу. Коли він тренував цю команду, вони виграли Кубок Італії, вони грали у Лізі чемпіонів, ба більше, вони грали у плей-офф Ліги чемпіонів, де вилетіли від Челсі. Хто не пам'ятає, нагадаю, що Наполі домашній матч виграв з рахунком 3-1, а на виїзді поступився вже в овертаймі через гол Браніслава Івановича. Тоді за Наполі грали такі мастодонти, як Де Санктіс, Маджо, Пауло Канаваро, Гекан Інлер, Марек Гамшик, Едінсон Кавані, Езекіель Лавессі. У 2013 році, після суперуспішного сезону з Наполі, де вони посіли друге місце в серії А, Маццаррі перейшов до Інтера, пішов на підвищення. Там у нього не вийшло, була п'ята позиція, а потім він був звільнений. Далі у нього також не пішло. Він тренував Вотфорд і був одним з тих тренерів в АПЛ, котрі працювали на флеш-інтерв'ю з перекладачем. Звідти його теж звільнили, потім було звільнення з Торіно, а потім було звільнення з Кальярі у травні 22-го року за 4 тури до фінішу. В підсумку команда Сардинії покинула серію А, а її аж тепер туди підняв Клаудіо Раньєрі. Тож за які заслуги Де Лаурентіс повертає Маццаррі через 10 років після його відходу з Неаполя? Чи є щось у цьому призначенні, окрім емоційного, історичного, символічного, дуже близького до душі, такого ностальгійного? На мій погляд, нема. Як і взагалі в останній час мало просліджується логіка у діях президента клубу. Судіть самі, пішов Спалетті, йому на заміну прийшов неочевидний кандидат Руді Гарсія.
Окей, Руді Гарсія працює в Наполі, в цьому сезоні команда відверто просіла порівняно з попереднім сезоном. Але це очевидно було. Неможливо було втримати той неймовірний рівень команди Спалетті ще на рік. Враховуючи те, що Віктор Осімен травмований, враховуючи те, що Хвіча Кварацхелія не в формі вже фактично весь календарний рік, враховуючи відхід оплота захисту Наполі, Кіма до Баварії, тобто дуже багато проблем водночас накопичилися і навалилися на Наполі. Не факт, що Лучано Спалетті, котрий би умовно залишався в команді, оцей відрізок без оцих лідерів пройшов би краще, ніж Руді Гарсія. Я не говорю про те, що Гарсія неймовірно попрацював з Наполі, але він, в принципі, втримав цю команду на хорошому рівні. Боротьба за четвірку, впевнені шанси на вихід до плей-офф Ліги Чемпіонів. Словом, ну, начебто все в межах норми. Катастрофи точно не було. Але Де Лаурентіс вирішує його звільнити. І хто кандидати замість Руді Гарсії? Ще раз, замість неочевидного кандидата, в котрого більш-менш щось виходило на 4 з мінусом, скажімо так. І просідання оце Наполі цілком можна логічно пояснити. Отже, інші кандидати, крім Маццаррі, це Фабіо Канаваро, котрий до цього тренував Беневенто у серії Б, а також Ігор Тудор, у котрого не все, скажімо так, вийшло у Марселі. Хто з цих трьох кандидатів кращий за Руді Гарсію, не зрозуміло. Кожен з них, на перший погляд, виглядає досить неочевидним кандидатом та таким собі котом у мішку. Чого хотів добитися призначенням Руді Гарсії Де Лаурентіс, я не знаю. Чого він хоче добитися його звільненням, я також не знаю. Чому серед кандидатів замість Гарсії були саме ці три прізвища, в чому їх перевага над іншими тренерами планети, я також не розумію. Плюс прихід Маццаррі, котрий фактично після Наполі 10 років поганенько займався професією, яка називається тренерство, ну мені також складно зрозуміти. Словом, все виглядає досить сумбурно, хаотично, нелогічно, але красиво. Я впевнений лише в одному, що стадіон у Неаполі неймовірно зустріне Вальтера Маццаррі. Він на це заслужив. А далі буде важливе оголошення про нашого партнера, компанію Favbet. Вони, як і я певен, кожен із нас займається благодійністю. Favbet перерахував 4 мільйони гривень через United 24 на ініціативу «Безпечне небо». Ця ініціатива підсилить систему ППО сенсорами для ідентифікації повітряних цілей. До речі, «Безпечне небо» має підтримку амбасадора United 24 Тімоті Снайдера. Тепер до новин потенційно трансферних. Я думав, про що зробити цей випуск, якою буде його тема. І тут підвертається одразу кілька новин про українських легіонерів, котрими начебто цікавляться Топ-клуби. Давайте розбиратися по порядку. Отже, Артем Довбик та інтерес до нього зі сторони мадридського Атлетіко та Інтера. Іспанське видання El Gol Digital говорить про те, що форвардом Жирони всерйоз цікавиться мадридський клуб. Наступного року вони всерйоз спробують його підписати, а Жирона хоче за свого форварда 30 мільйонів євро. Для початку скажу про те, що джерело цієї новини досить сумнівне, воно далеко не є авторитетним у Іспанії. Зрозуміло, що в Іспанії є дуалістичний поділ серед засобів масової інформації про мадридські, про барселонівські, але це видання воно є абсолютно ніяким. Скажімо так, до нього можна ставитися як до жовтого та швидше до фейкового, аніж серйозного. Якщо ж все ж призакрити очі на надійність джерела і собі спроєктувати, чи потрібен Довбик Атлетіко, що йому там взагалі робити. Для початку скажу про те, що Атлетіко грає трошки по-іншому, ніж Жирона. Більш простіше, але з двома моделями гри, скажімо так. Атлетіко вміє останнім часом грати і в позиційну атаку, і не цурається, коли потрібно розривати на просторі. Тобто команда в цьому плані є двоваріативною, але в плані якоїсь гнучкої, глибокої, тонкої структури у побудові грі команди Сімеоне я не бачу. Це, звісно, не той Атлетіко Сімеоне, котрий виходив в Лігу чемпіонів, котрий вигризав, котрий вмів ставити автобуси. Так? Це набагато більш атакувальна команда, але, знову ж, вона набагато простіша в плані побудови команди, ніж Жирона, в котрій зараз грає Довбик. Переважно Атлетіко грає у два форварди за схемою з трьома центральними захисниками. На вістрі залізобетонне місце є у Альваро Морати. Поряд з ним переважно грає Антуан Грізман. Інколи Грізман опускається до трійки півзахисників, а на його позиції може зіграти чи то Депай, чи то Кореа. Зрозуміло, що ні Грізмана, ні Кореа, ні Депая Довбик з основи не збирається витісняти, якщо б туди теоретично перейшов. Це гравці різного плану. Атлетіко грає з двійкою форвардів, котрі є різноплановими. Один є форвардом-форвардом, а інший є людиною, котра має швидкість, так, котра може опускатися нижче, котра є більш гнучкішою, скажімо так, і вільнішою на футбольному полі. Отож, важливо про Альваро Морату. Що з Альваро Моратою може трапитися, враховуючи те, що він багато забиває в останні сезони, він є залізно основним форвардом Атлетіко, грає добре навіть за збірну Іспанії. Єдиним фактом, котрий може трошки похитнути оцю віру в Альваро зі сторони Атлетіко, є виключно інтерес до футболіста з боку туринського Ювентуса. Мората вже грав за Ювентус, Ювентус його активно хоче, кличе, перемовини тривають вже не перший місяць. Тому якщо Мората перейде в Ювентус, то цей трансфер цілком можна собі уявити. Мората часто і добре грає спиною до чужих воріт, скидає на партнерів при виході з оборони в атаку. Швидші, мобільніші футболісти підтягуються до прийому Морати, і він на них відігрує. Це схоже на те, що Довбик також полюбляє і добре робить у Жироні.
Плюс Мората – це наконечник, це людина на вістрі, людина, котра переважно замикає все те, що роблять його партнери. Довбик у Жироні показав свою майстерність, показав вміння відкриватися, вміння відкритися так, щоб захисник нічого з цим не зміг зробити, як було, наприклад, в матчі проти Райо Вальєкано. Тому мені цілком віриться в теоретичний цей перехід. Так? Структурно Довбик підходить Атлетіко. Атлетіко бачить, як Довбик грає в Іспанії, як він адаптується до цієї ліги. Тому якщо Артем продовжить плюс-мінус такий же темп набору голів та передач у Ла Лізі, то трансфер такого рангу, такого рівня цілком можуть вкластися мені в голову. І сума в 30 мільйонів є зовсім не захмарною. Але ще раз, до цієї інформації прямо зараз потрібно ставитися так з пересторогою, тому що джерело далеко не надійне. Інша інформація про Артема Довбика стосується міланського Інтера. Її розповсюдив український журналіст Віктор Вацко. Йдеться про те, що Інтер ще влітку розглядав можливість підписання Артема, але вони вибрали опцію не витрачати грошей і підписали Маркуса Тюрама вільним агентом. А також взяли в оренду з Болоньї Марко Арнаутовича. Але те, що Довбик у шорт-листі Інтера, я знаю точно, каже Вацко. І вони продовжують розглядати можливість його підписання наступного літа. Як сприймати цю інформацію Віктора Вацка? Я їй довіряю більше, ніж тому іспанському джерелу про перехід Довбика до Атлетіко. Але я все одно розумію, звідки тут ростуть вуха. Я переконаний, що Віктор Вацко не має джерел в Інтері, йому не розказують про те, який там шорт-лист. Напевно, знову ж, напевно, у нього інформація від української сторони, від представників, наприклад, Артема Довбика, яким вигідно, щоб подібна інформація з'являлася в інформаційному просторі. Довбиком цікавиться Інтер. Ну, ніхера собі, бля. Це посилює інтерес до Артема, це набивання йому ціни, словом, агентські ігри. Тим паче перед цим Вацко чітко розклав по поличках інформацію про те, які форварди є в Інтера і чи справді їм потрібен Довбик. Отже, Інтер – це команда, котра, як і Атлетіко, за схемою, якщо брати, не беру зараз стилістику, грає з трьома центральними захисниками, а також двійкою форвардів. В минулому сезоні з четвірки форвардів Інтера, котрі були в команді, залишився лише Лаутаро Мартінес. Кореа, Джеко та Лукаку покинули клуб. Їм на заміну прийшли вільні агенти Алексіс Санчес та Маркус Тюрам, а також в оренду з Болоньї Марко Арнаутович. Тюрам та Мартінес є залізобетонними гравцями основи. У Мартінеса 12 голів та 1 асист у серії А в цьому сезоні, у Тюрама 4 голи та 5 асистів. Арнаутович грає дуже мало, тому що він фактично одразу ж травмувався. Алексіс Санчес також зіграв всього в 5 матчах і виходить переважно на заміну. І Санчесу, і Арнаутовичу далеко за 30. Якщо Подумати, що Довбик приходить в цей Інтер з оцим ростером форвардів, то йому там робити нічого. Тюрама та Мартінеса він не витіснить ніяк. Зрозуміло, що Арнаутович та Санчес – це, тимчасова історія, і, напевно, влітку кожен з них покине міланський клуб. І перехід Довбика можна зрозуміти. Але в такому випадку, по-перше, Артем не матиме залізного місця в основі. По-друге, Інтеру доведеться заплатити серйозні гроші за українського форварда Жироні, а Інтер звик не переплачувати, не платити багато, особливо за гравців, котрі не гратимуть там в основі. Єдиним варіантом, при котрому Довбик може перейти в Інтер, це відхід Мартінеса або Тюрама. Якщо піде Тюрам, то цілком собі можна уявити зв'язку Довбик-Мартінес. Якщо піде Мартінес, цілком можна уявити собі зв'язку Тюрама та Довбика, тому що кожен з цих трьох форвардів є досить гнучким, щоб виконувати різні ролі в атаці. Але це все дуже і дуже туманні перспективи, тому що як і в Атлетіко, так і в Інтері має багато чого трапитися, так має трапитися серйозна така міні-революція, щоби Артем був потрібен кожному з цих клубів. Ну і наостанок важливо зазначити, що з цього потенційного трансферу Довбика Дніпро-1 не заробить ні гроша. Тому що коли Артем переходив до Жирони, 50% прав на футболіста належали і данському Мітюланду, і Дніпро-1. За свої 50% прав Дніпро-1 отримав 6 мільйонів євро, а Мітюланд отримав майже 2 мільйони євро, а також 30% з подальшого перепродажу Артема. В підсумку данці зароблять потенційно більше, але Дніпро-1 швидше отримав на руки живі гроші, які їм були точно потрібні. Тепер йдемо до інформації про іншого українського легіонера. Це Андрій Лунін, контракт котрого з мадридським Реалом закінчується влітку. І більш-менш авторитетне видання «Спортдес» говорить про те, що Андрій Лунін не буде підписувати контракт з мадридцями новий наступного літа. Чи не хоче цього Реал, чи не хоче цього Лунін, це не важливо. Важливо сам факт, напевно, вже зараз для себе зафіксувати. Інше іспанське видання Діаріо Спорт говорить про те, що Лунін має пропозиції від інших клубів. Ці пропозиції з Бундесліги, Дортмундська Борусія, Байер, а також Мюнхенська Баварія. Одразу скажу, що видання Діаріо Спорт не викликає надійності. Так само, як до обох інформацій про Довбика, я ставлюсь до цієї з такою ж пересторогою. Але давайте також спробуємо прикинути, чи потрібен Лунін комусь з цих трьох німецьких клубів. Отже, Мюнхенська Баварія. Там є основний голкіпер Мануель Нойер, котрий повернувся після відновлення від травми. Нойеру 37 років, але він ще Далеко не збирається завершувати кар'єру. Історія з тим, як Ян Зоммер приходив на заміну Нойеру всього на півроку і зрозумівши, що жодної конкуренції з Нойером не буде, а Мануель точно основний, багато про що говорить. Зрозуміло, що Зоммеру також понад 30. Зрозуміло, що в нього не було багато часу, щоб сидіти і чекати свого шансу в подальшому. Він розумів, що в нього ще є кілька років на кар'єру і потрібно грати, якщо пропозиції є. Вони були, і він звалив до Інтера. Зрозуміло, що Лунін молодший, в нього більше часу і, напевно, більше перспективи. Тому що Куртуа молодший за Нойера, перейшовши в Баварію, Лунін теоретично, знову ж, швидше стане першим номером після того, як Нойер піде. Але якщо Луніну не довіряють бути основним воротарем у топ-клубі, котрий називається Реал, і беруть на заміну травмованому Куртуа Кепу при живому та здоровому Луніну, то чому така сама історія не може трапитися у Баварії? Невже Баварія зможе зробити ставку саме на Луніна, як на свого основного воротаря? Тому що Лунін, знову ж, без досвіду на дистанції бути основним у команді такого рівня. Я, чесно кажучи, в це не вірю. Його потенційний перехід в Баварію може закінчитися тим же самим, що є у мадридському Реалі. Борусія Дортмунд. Тут взагалі історія ще більш проста. У Дортмунда є воротар Грегорі Кьобель, і це один з найкращих кіперів Бундесліги за багатьма показниками. Це взагалі один з найкращих гравців Дортмунда в останні роки. Тому я не бачу жодних варіантів. Знову ж, хіба би, якщо в перспективі теоретично Кьобель кудись перейшов, але поки що інформації про це жодної нема. Ну і беремо леверкузенський Байер, лідера нинішньої Бундесліги, котрий перемагає, не програє, як я говорив в попередньому випуску. У них основний воротар – це Градецький, фін, котрому 33 роки. І він стабільно і довго є стражем воріт Леверкузена. Градецький 33, і в останні сезони він чималенько помиляється. Нарізки з його ляпами можна прям переглядати. Так? Як в матчі проти Хофенхайма, ось, наприклад, він прям сильно і сильно привіз перший м'яч, забитий суперником. Байер розуміє, що Градецький не молодіє і з кожним роком стає все менш стабільним, чого, знову ж таки, не скажеш про того ж Нойера. І вони підшукали Градецький потенційну заміну, купивши за 5 лямів у Манчестер Юнайтед чеського воротаря Матея Коваржа. Коварж – це кіпер, котрий пройшов всі юнацькі збірні Чехії, тут все зрозуміло, котрий віддавненько на контракті був в МЮ, їздив в оренди, в Свіндон, наприклад, а потім їздив до празької Спарти, де був основним. Коварж досить молодий, як для голкіпера, йому 23 роки, його Якістю номер один є shot-stopping, тобто гра на лінії. Не скажеш, що Коварж це прямо зараз супер топ-кіпер, був би він таким, грав би вже в основі Байера. Це не дивно, в нього був лише один повноцінний сезон на дорослому рівні, де він стабільно грав, а для воротаря ігрова практика вкрай важлива. Тому потенційний перехід Луніна там влітку до Байера – це конкуренція одразу з двома кіперами. Зрозуміло, що Градецький, Коварж – це не Кепа то Куртуа, але все одно ситуація не щоб прям супер приємна. Але насправді серед цих трьох команд ця історія з Байером, вона найбільш якась реальна і логічна, тому що ні з Дортмундом, ні з Баварією я логіки не бачу. Ну і звісно, кожен з цих клубів – це дуже і дуже потенційна історія, про котру дуже рано говорити, ще раз зважаючи на надійність джерела. Які б команди точно підійшли Луніну, так це, наприклад, Вільяреал та Севілья. Команди з амбіціями, команди, котрі там в перспективі кількох років боротимуться за першу четвірку, так, попри проблеми в цьому сезоні. Але кожна з цих команд втратила основного голкіпера Херонімо Рулі. Вільяреала перейшов до Аякса, Ясін Буну з Севільї переїхав до Саудівської Аравії. Зараз проблеми з кіперами у цих клубах є. Не дарма кожен з них влітку хоче підписати воротаря Райо Вальєкано та збірної Північної Македонії Столе Дімітрієвський. Також важливо, що ці варіанти підійдуть і сім'ї Луніна. Неодноразово я чув в інтерв'ю його дружини про те, що комфортно їм в Іспанії, адаптувалися до цієї країни, вивчили мову. Ну і сам Лунін – це кіпер саме для цього ринку, знову ж зважаючи на те, що він виступав поки що лише там. Тому я б рекомендував Луніну нікуди не їхати, а його агентам шукати варіанти, в тому числі серед тих команд, котрі я назвав вище. В цьому, принаймні, є більша логіка та потенціал, ніж в тих німецьких варіантах. Приїхавши в іншу країну, в іншу культуру та до конкурентів такого рівня, та як в Байері до такої кількості. Якось так в мене вийшло. Напишіть, будь ласка, в коментарях точно та очевидно, чи випуски отакого формату вам подобаються. Також я розглядаю більш монолітні, а не новинні варіанти випусків, як, наприклад, там, чому Жирона вистрілила, і говорити весь випуск виключно про успіх цієї команди. Якщо вам сподобався нинішній формат і хотіли би також отакий, як я навів приклад з Жироною, то, будь ласка, також дайте чути мені в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Дивіться мої інші відео тут та отут. Всіх обійняв, щасливо, всім спокійного та переможного дня. Па-па!